Доброго ранку, дітки! Ось і почався останній місяць осені, листопад. Холодно, сумно, мокро. Дерева майже всі скинули своє гарне листячко, і квіти стоять вже не такі гарні, як влітку. Вони засохли, зав'яли. Але є квіти, які ніколи не в'януть. Це кімнатні квіти, їх краса не залежить від погоди. Вони є в кожному домі. Ось я й пропоную сьогодні вам познайомитись з деякими з них. Я вам проведу екскурсію, огляд по садочку, по моїй квартирі, де є квіти. Це кімнатні рослини, зелені, на них кажуть вічно зелені, так? Ось пропоную вам, дивіться уважно. Ось дивіться, які гарні у нас фікуси. Це фікусове дерево. Ось яка гарна велика рослинка. Ось іще один. В нашому зеленому куточку їх багато. Ось такі гарні традесканції. Ось такі. Ось гарний папоротник. А ось які гарні квіти. Це в кожній групі в нас різні. Ось на Різдво розквітне квіточка. Фіалочка квітує, дивіться. І ось теж фікуси різні, різні. Ось іще одна фіалочка. А он там квітує. Бачите, який калачик. А ось гарна традесканція в'ється. Ось скільки гарних, гарних квітів. Хочу показати вам свій зелений куточок. Бачите, скільки квітів? Ось. Підвіконня таке. Дуже ми полюбляємо з сім'єю кактуси. Бачите, скільки їх? Різних, різних. Ось мій улюблений. Вони колючі, тому в групі не завжди можна їх брати, але вдома можна.
А ось король квітів кротон. Бачите, яке різноманіття квітів. Сподобалась вам екскурсія до кімнатних рослин? А у вас є вони? Ви допомагаєте за ними доглядати, витирати пил? Добре. Зараз я просто показала вам різноманіття цих рослин. А ви вже будете надалі зі мною вчити їх, як вони називаються, як за ними доглядати. Так? Добре, до побачення, дітки.